У Румунії знову впали уламки російського дрона. В Хмельницькому збирають сировину для окопних свічок. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У Румунії впали знову уламки російського дрона. В Міноборони поінформували, що безпілотник упав у рослинному масиві біля правого берега річки Кілія. Уламки дрона були виявлені близько п'ятої години ранку. Припускається, що Б П Л А міг впасти і вибухнути, адже на місці виявили кратер. У відомстві назвали ці атаки невиправданими і такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного права. А ми б назвали це імпотенцією румунського міністерства оборони і влади в цілому. Ще двоє військових з Хмельницької області поклали своє життя в боротьбі за свободу і незалежність українського народу. Обоє були солдатами. Трагічні звістки повідомили в тергромадах. Іван Головатюк, військовий, був солдатом сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Він мешкав у селі Великі Зозулинці Хмельницького району. Герой був дев'яносто сьомого року народження. Він поліг восьмого жовтня у населеному пункті Приютне Запорізької області. Йому назавжди буде двадцять шість. Про дату та час здійснення чину похорону героя повідомлять додатково. Також, захищаючи батьківщину від ворога, загинув на фронті ще один герой Віктор М'ярковський. Він був родом із Старої Синяви. Про його загибель повідомили в тергромаді. Герой загинув сьомого жовтня внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області. Віктора поховали сьогодні, дванадцятого жовтня, у Старій Синяві. Цього дня оголошено жалобу на території Старосинявської територіальної громади. Вічна слава героям! Вікторію Кохановську з Кам'янця-Подільського судитимуть через провокації на території Києво-Печерської лаври. В квітні цього року Кохановська із прихильниками О П Ц брала участь в акціях протесту на території Києво-Печерської лаври у Києві. За грубе порушення громадського порядку її затримала Служба безпеки. Вже в серпні С Б У повідомила Вікторії Кохановській про підозру у провокації сутичок і релігійної ворожнечі під час масових акцій у Києво-Печерській лаврі. Сьогодні ж, дванадцятого жовтня, стало відомо, що Служба безпеки вже завершила досудове розслідування та скерувала до суду обвинувальний акт відносно пропагандистки У П Ц.
Вікторію Кохановську обвинувачують в тому, що вона публічно заперечувала збройну агресію Ерефії та провокувала сутички і релігійну ворожнечу. У матеріалах йдеться, що кам'янчанка була координаторкою протестних заходів у Києво-Печерській лаврі. Зловмисниці загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. З приходом холодів наші захисники особливо потребують допомоги. Наразі є велика потреба в окопних свічках. Їх виготовляють усі небайдужі волонтери, аби передати воїнам на фронт. У Хмельницькому виготовити окопні свічки вирішили фахівці офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Відповідний запит до них надійшов від військових. Про це повідомляють на сторінці офісу. Для їх виготовлення потрібні такі матеріали – це віск, парафін, недопалки свічок, також гафрований картон, металеві бляшанки, розмір тих, що з-під кукурудзи, горошку, сардин і корму для тварин. Усі матеріали просять приносити хмельничан обов'язково у чистому вигляді. До слова, окопна свічка має тривалість горіння до двох годин, виділяє достатньо тепла, щоб погріти руки, підігріти воду чи їжу. Привезти вторинну сировину можна на центр управління відходами, це проспект Миру сім та перетин вулиці Чорновола та Пілотської, та здати до екобусу. Сьогодні, дванадцятого жовтня, у міськраді Хмельницького військовим передали ще шістдесят еф пі ві-дронів та три системи управління до них. Бойові пташки дісталися одному із підрозділів Сил спеціальних операцій. Безпілотники закупили за бюджетні гроші тергромади. Під час їх закупівлі, завдяки тому, що мали прозорий тендер і хорошу конкуренцію, змогли зекономити немалу суму, і яку знову спрямували на такі ж дрони, повідомив очільник міста. Також Олександр Симчишин анонсував, що в міськраді уже оголошені нові закупівлі на необхідні для війська речі. Ну і наразі це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського, у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного і слава Україні!